Добрий день, шановні наші друзі і гості каналу, хто зайшов перший раз. З вами сад Чередниченків. Я Ірина, хочу показати вам нашу не первістку вже, це вже не первістка, це просто деревце сосновської хурми. Хурма соснівська — це гібридна хурма. Вона витримує, ну так заказано, що до 26 градусів морозу. Ось, досить морозостійка. Розповсюджена вона практично по всій території України. Ось. Не можна сказати, що вона дуже крупна, але ну, давайте подивимось. Я не брала ваги, просто хотіла зняти її на дереві, показати, бо дуже-дуже красиве таке дерево. Ось вона десь грамів до 70 вона. Ну, 60-70 грамів, 50, 60, 70 грамів десь вона отак от десь. Ось. Вона ще не вся стигла. В прошлому році, 10 жовтня, вона вже була стиглою, ми її вже всю з'їли. У нас було перше плодоношення, десь 10-15 плодиків було. В цьому році, 5 листопада зараз, але вона якось созріває не одночасно, я би так сказала. Але все одно вона зріє, і ми вже потихеньку її їмо. Десь є більш вже, десь є тут і стиглі плодики. Ось, наприклад, оцей вже м'якенький, його вже можна їсти. Ось. А оце ще, бачите, оце ще тверді. Це ще такі тверді. Але це такий стан її вже, коли можна зірвати, покласти її на дозарювання, і воно дозариться вже. Але, звичайно, смачніше, коли воно дозріває на дереві. Бачите, вже пізня осінь, а ще є що їсти. Бачите, така гарненька, солоденька, вона дуже смачна, соснівська хурма. Ось така вона. От хотіла вам показати цю красавицю. Да, ще хочу сказати, що цьому дереву, давайте отак от трошечки візьму, більш покажу. Цьому дереву 5 років. Щеплено воно на віргінську хурму. І, бачите, це вже її третє плодоношення, будемо так казати. Да. Тому що перше плодоношення був один плодик маленький. В прошлому році було десь, я вже казала, 10-15 плодиків, а в цьому році, бачите, вже досить багато. Вже хватить наїстися нам. Ось таке коротеньке відео про соснівську хурму. На все добре, до побачення.